Новенькі Мітсубіші аутлендери отримали копи Сумщини. вісімнадцять позашляховиків привезли до обласного центру, аби передати територіальним відділам поліції. На сучасних кросоверах правоохоронці зможуть патрулювати Сумщиною, не використовуючи бензин. Бачила подарунок від держави та навіть встигла проінспектувати одну із машин особисто. Подробиці розкажу далі у сюжеті. Тепер у будь-яку навіть найвіддаленішу точку Сумщини поліцейські зможуть дістатися на ось таких новеньких позашляховиках, аби зберігати мир та спокій жителів нашої області. Швидкі, легкі у керуванні гібридні кросовери до Сум приїхали зі столиці. Україні їх передали у рамках Кіотського протоколу. Ключі від новеньких автівок керівникам територіальних підрозділів вручають начальник головного управління Нацполіції Сумщини разом із головами облради та облдержадміністрації.
Національна поліція в Сумській області довела, що вона є однією з найкращих в Україні по своїй роботі, а отримуючи таку техніку, вона стає ще більш ефективною в своїй роботі. Коли ми зможемо розкривати злочини за допомогою сучасної техніки, приведе до того, що відсоток розкриття злочинів, а головне превентивна діяльність і профілактика стають набагато кращими.
По, по сравнению с предыдущим, это действительно машины. Во-первых, они идут все в районы, все в районы. И мы, мы понимаем, что такое джип, он всегда заедет и по плохой дороге проедет, и, и проедет по бордюрам, и новое есть новое.
Перевага цих автівок у тому, що це гібриди, тобто вони їздять не лише на пальному, а й за допомогою електроенергії. При цьому заряджатися вони можуть від звичайної розетки у двісті двадцять вольт. Одного такого заряду вистачає більш ніж на п'ятдесят кілометрів. Держава зробила Сумщині неоціненний подарунок, каже начальник ГУ Н П області.
Мабуть, десь тисяч п'ятдесят в еквіваленті доларів, можливо, за п'ятдесят. Це завдяки, ще раз говорю, державі, завдяки натхненню і міністра, і голови Національної поліції, і в першу чергу президента. Крім цього, автомобілі повністю укомплектовані. Це вже за рахунок, дай їм Бог здоров'я, органів місцевого самоврядування, органів державної влади.
А ось на повне укомплектування машин гроші виділяли із обласного бюджету. І вже сьогодні ці автівки вирушили на патрулювання Сумщини. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.